Все більше банків в Україні пропонують картки для дітей та молоді. Вони допомагають навчитися фінансовій грамотності та відповідально розпоряджатися коштами. Водночас за такою самостійністю криються й ризики. У гонитві за швидким заробітком підлітки та молодь можуть потрапити на гачок шахраїв.
Молода людина, студент, бачить рекламу в меседжері, в інтернеті, легкий заробіток. Тобі на картку будуть приходити гроші, ти їх відправляєш далі, і тобі будуть залишатись певні комісійні. Жодних ризиків для тебе нема, це легкий заробіток. Підключайся і працюй разом з нами. Насправді це шахрайська схема. І є молоді люди, які, на жаль, стають співучасниками злочинів, співучасниками злочинів. А потім такі картки блокуються, таких людей знаходить кіберполіція, і або вони самі компенсують жертвам шахраїв вкрадені кошти, або їхні батьки цих молодих студентів теж зачастую вимушені, досить часто вимушені страждати саме через нерозсудливість таких юних студентів.
Тому важливо не стати грошовим мулом, тобто тим, хто за невеликі кошти робить банківські перекази або знімає готівку.
Важливо не стати мулом, да, не стати мулом і не переправляти гроші від шахраїв на інші шахрайські картки. Потрібно думати і розуміти, що легких грошей насправді не буває. Для того, щоб заробити копійку, потрібно працювати.
Аби не стати жертвами шахраїв, не можна розголошувати дані своїх банківських карток.
Категорично не можна розголошувати номер картки, сі ві ві два код трьохзначний, термін дії картки. Якщо людина хоче розраховуватись в інтернеті, ми рекомендуємо таким людям відкрити окрему віртуальну картку. Тобто з основної картки без комісії перерахувати картку на віртуальну картку кошти і вже з віртуальної картки в, на інтернет-сайтах, будь ласка, розраховуйтесь. Це займе додаткових дві секунди часу перекинути кошти з основної на додаткову, але точно вбереже вашу основну картку від шахраїв.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.